Я майстер. Моє життя не просто робота, а моє покликання. Я бачу, як порожнє місце перетворюється на дім, бізнес, новий початок для когось.
Ми – Rigips. І ми знаємо, що успіх вашого проекту залежить від деталей, надійного партнера, правильних рішень та найкращих матеріалів. Цього року ми зробили важливий крок – відкрили власне виробництво на Івано-Франківщині, де тепер щодня добуваємо якісний український гіпс, який стане основою для ваших майбутніх проєктів. Адже ми розуміємо, що кожен камінчик – це спільний шлях до мрії, яка ще, може, і не народилася у вашій голові, але вже оживає у наших матеріалах.
Я професіонал. Я не боюся викликів, бо кожен новий проєкт – це виклик самому собі. І я знаю, що надійність не лише в моїх руках, але й у партнерах, з якими я працюю.
Ми – Rigips, і ми інвестуємо у майбутнє, бо віримо у силу локальних виробництв та партнерських відносин. Тільки разом ми зможемо побудувати міцну основу для нових звершень із прагненням Making the world a better home. Rigips. Кращий світ у кожному проекті.